Олександр Леонідович, якщо хто не знає, можу надати свою автобіографію. Народився 4 липня 67 року в місті Челябинськ, Росії, в сім'ї військовослужбовців. У 84 році закінчив третю загальноосвітню школу міста Радомишля. З 84 по 88 рік навчався в Харківському вищому військово-авіаційному училищі льотчиків. З 88 по 2000 рік проходив службу як в Збройних силах Радянського Союзу, так і України. Закінчив службу у званні майора, штурмана-програміста військової частини в місті Васильков. З 2001 року по 2010 рік працював на різних посадах в райдержадміністрації, від начальника відділу мобілізаційної роботи райдержадміністрації до керівника апарату. У 2010 році за власним бажанням звільнився з посади керівника апарату та був обраний Лутівським сільським головою, за яким пропрацював до 1 квітня 2015 року. На даний час військовий пенсіонер. Одружений, донька, дружина працює на ПБК «Радомишль».
При підрахунку голосів встановлено. Потієнко Олександр Леонідович отримав за 22 голоси. Згідно пункту 1 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні головою районної ради вважати обраним Потієнка Олександра Леонідовича. Голова комісії, секретар комісії, підписи всіх членів комісії. Дякую за увагу. При підрахунку голосів встановлено. Міхненко Віктор Васильович за 20. Проти 12. Згідно статті 56 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заступником голови районної ради вважати обраним Міхненка Віктора Васильовича. Голова комісії, секретар, підписи членів комісії.
Шановні депутати присутні, я дякую за високу довіру. Сподіваюсь, що і в подальшому буду працювати на користь Радомишльської громади. Сподіваюсь також, що в нашій Радомишльській раді не буде такого, як в інших радах вищого рівня, що тут буде співпраця завжди між різними політичними силами для того, щоб наш район розвивався. Хотів би нагадати, що Радомишль – це старовинне місто, це місто повітове колись було, і завжди такі населені пункти, як Коростишів, Малин, це були підпорядковані Радомишлю. Ми всі спільно повинні працювати на благо нашої громади. Дякую.